Подарунок від підписника. Цікаві попільнички. Моделька літачка. Доброго часу, друзі! З вами Олександр, канал Південний Пошук і ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Так, трішки підсобиралося, трішки щось купив і зараз вам його покажу. Ну, а розпочнемо, розпочнемо з приємного, розпочнемо з подарунків. Подарунки – це завжди приємно. Дякуючи підписникам, Павло, велика тобі подяка за такий чудовий подарунок. Це в нас фотоальбом Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Дивіться, на початку... О, тут якісь наклеїчки, картка, фрагмент денця червонофігурного. Ольвія, п'яте століття до нашої ери. Так. Дивіться, на початку війни всі експонати з музею, ну, музей, само собою, не працював. Їх кудись переносили, ну, для зберігання, заховали. І наша організація MyArt, наскільки, ну так, MyArt цим займається, я так зрозумів, вони вирішили все відфотографувати, відцифрувати, щоб, ну, мало ли що, зберегти. І ось вийшли такі фотоальбомчики. Звісно, тут фотоальбомчик невеликий. Музей сам по собі величезний, експонатів там багато. Я так розумію, що зібрали тут, можливо, якісь самі цікаві, чи ще, ну, чи просто буде декілька таких альбомів. Це двадцять четвертий рік. Ось так виглядає наш музей. Старенький, трьохповерховий. Хто не був, всім рекомендую. Хто цікавиться або хоче знати більше по історії, по краєзнавству. Там дуже багато артефактів з Ольвії, з Дикого Саду, козацькі хрести. Ну, а для тих, хто думає, що до приходу Російської імперії тут був глухий степ, то одразу сходити в музей і подивитися, як тут люди жили ще за тисячу років до Російської імперії. Тож, хто місцевий не був, будь ласка, завітайте. Хто може в гостях, проїздом, то також зайдіть в музей. Зараз виставка в музеї вже все, все працює. І влітку навіть вони робили класні екскурсії по підземеллям. Не знаю, чи зараз таке є.
Ну, а тобі, Павло, велике дякую. Цей фотоальбом займе достойне місце на поличці з предметами по Миколаєву та області. Ну що ж, переходимо тепер до покупок. Покупок, із чого будемо починати? Давайте почнемо з O L X. O L X, дивіться, ось така моделька Міг двадцять три в рідній коробочці. Коробочка в гарному стані. Давайте відкриємо, подивимось саму модельку. Так. Зберемо зараз, дістанемо всі компоненти. Так, о. Дивіться, що класно. Коробочка, бачили, в якому стані. І вся документація з нею. Інструкція по зборці. Так, це в нас був що? Завод місто Харків Трудового Красного Знамені імені <clears throat> Леніна. Ну, хто б сумнівався. Так. Ось такий шилдик. Також місто Харків. Масштаб один до ста. На жаль, тут печатка, але стерто, не видно ціну і місяць та рік. Що, рік точно ніде немає. Ну, інструкція. Ні, тут лише інструкція по збірці. Рік, на жаль, ну, на жаль, точний невідомий. Добре. Так, давайте зберемо саму модельку. Ось таким чином. Всього три. Пластикова. Пластикова моделька, всього три детальки. І ми маємо ось такий літачок. Є таке. Йдемо далі по O L X. По O L X ось такий брелок. Прикольний, дивіться, в емалях. Цілий, зовсім не подерті, не пошкрябані емальки. Бачите, зображення футболіста. Він такий важкий, латунний, мабуть. Ну і у нас тут футбол ес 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 ер, як бачите. Дивіться, ось ці, в принципі, майже всі предмети, такі невеличкі, я взяв для того, щоб виставити на закордонний сайт Etsy.
Можливо, хто бачив мій минуле, моє минуле відео, я там розповідав, як я відкривав магазин. Ну, недавно. Кому цікаво, можете подивитись. Тож, ось ці предмети я взяв, щоб спробувати реалізувати там. Побачимо, що воно з того вийде. Ну, бо в нас дані предмети, вони, в принципі, по таким цінам і є. Да? Там, ти їх дорожче не продасиш, хіба що залишиш собі також в колекцію. Далі O L X по сто двадцять гривень. От такі чудові коробочки розписні, пластикові. Цілі повністю. Дивіться. Хоп. І тут в нас пам-пам-пам. Ось такий туристичний стаканчик для холодної води. Є тут у нас написи, так, для холодної води. І ціна один рубль п'ятдесят копійок. Є такий один. І є другий. А ну, відкривайся. Хоп. Не тріснуті, не протікають, навіть заливав воду. В принципі, можна використовувати, ну, за прямим призначенням, але, але мені таку красу було б якось не дуже комфортно вбивати десь там на природі, на рибалці. Мені здається, воно краще буде дивитись на поличці. Тому що зараз подібного сучасного є багато, що і там з Китаю, що недорого коштує, можна з собою брати. Є класні такі стаканчики. Далі, давайте далі ось покажу вам. Так, стара монетка, мабуть, вже багато хто її бачив. Ой, лузі червона калина. Але Національний банк України от два тижні на, так, два тижні, здається, тому вирішив, що дорозпродати залишки, чи я не знаю. І виставив знову на продаж монетку номіналом п'ять гривень. Матеріал Нейзильбір, тираж до двохсот п'ятдесяти штук. Не знаю, можливо, вони два роки назад просто не весь тираж розпродавали, а спеціально залишають якусь кількість, щоб ось через час її розпродавати. Я тоді її купував, подарував, тому вирішив, що ну, якщо вони запустили продаж, то можна встигнути купити. І купив. Така монетка в сувенірному блістері. До речі, давно я щось, от там, мабуть, як її замовляв, це два тижні, може і більше назад. І більше на сайт не заходив, навіть не знаю, що, що там за, за новинки. Треба зайти подивитися, щось я зовсім, зовсім це випустив з уваги, що там за які монетки. Так.
Віоліті. Переходимо до сайту Віоліті. Ось оці предмети. Тут їх скільки? п'ять штук. Так. За них я заплатив тисячу гривень. Ну і давайте їх оглянемо. Давайте розпочнемо з об'єктиву. Це у нас такий об'єктив до кінопроектора. Ось він навіть з ковпачками. Лінзи не тріснуті. Ну, і точок я на них ніяких не побачив. Там, здається, все добре. Made in U S S R. ГОСТи. Так, і це у нас номер його є. А де, де назва? Ага, шістнадцять ка пе. один і два на п'ятдесят. Ну, я в об'єктивах не, не так сильний, але я знаю, що це до кінопроектора. У мене вже схожий був. І там десь рік назад на O L X він досить успішно таки швидко продався. Тепер спробуємо поставити такий за кордон. Подивимось, що воно з того вийде. Так, об'єктивчик. Далі от така класна штукенція. Дивіться. Зовсім нечастий гість в наших краях, на наших теренах. Та я думаю, мабуть, мало хто таке й колекціонує, збирає. Бачите, це латунний, от такий вершник на коні. Важкий. І тут корок. Це пробка, це пробка від бурбону. Від бурбону. В сеті, от в колекційному, це було таке лімітоване видання. Їх виходило вісім. От вісім от таких вершників, вони там в різних позах виходять. З різними літерами. Ось бачите, літера A. Так. Фокус, фокус. Є, здається, фокус. Літера A. Тобто це перший номер. От сет їх з восьми. Важка латунна пробка. Корок це теж, ну, має ось трішки якісь пошкодження, а так, а так цілий. Класна така, кажу, незвичайна у нас річ. Ну, це, це Європа. Ірландія, якщо я не помиляюся, але можу помилятися. Те, що гуглив, знаю, що це з сету, і сет їх вісім. вісім штучок, і такі на Etsy, на eBay в продажі стоять і продаються. Тож і я спробую. Ну, а чо б і ні. Такс. Далі. Попільнички. Переходимо до цікавих попільничок. Їжачок. Дивіться, який прикольний їжачок. Їжачок у нас іде силуміновий.
Ось такий він на мою долоню. На жаль, в нього тут немає от такий листочок. Повний комплект, то цей їжачок іде з таким ще листочком зверху закривається. От повнокомплектний було б придбати взагалі чудово, але вони досить нечасто зустрічаються з цим листочком. Я так подивився, подивився, то да, з листочком не так вже й часто. Ну, а без листочку все рівно гарний. Ну, так, трішки час його, мабуть, покидав. Хоча, можливо, це і... Ні, ну, мабуть, все ж таки час десь. Десь падав їжачок. Є таке. Далі, ось така попільничка. Це алюміній, ну або ж також силумін, але воно щось легеньке. Я думаю, це алюміній. Покрашена чорною фарбою. Це не я красив, це вже так і було. Ну, але, здається, виглядає непогано. Не знаю, вам відсвічує чи не відсвічує. Так, зображена тут ось така жінка, яка лежить. Ну і це як веєр. Ну, нема жодного клейма. Ні ціни, ні клейма. Є таке. І далі попільничка, отакенька, масивна. Також покрашена, я так розумію. Теж алюміній або силумін. Це от такі от санки. Санки Святого Миколая. Ну, а що? Новорічні свята вже не за горами. Вже, вже <laughs> треба думати про, про санки. Чи б і ні. Ну, знаєте, прикольно зроблено. От вона така масивна, також така важкенька. Ну, і взагалі, якщо тут чимось доповнити, поставити того ж Санта-Клауса чи, чи Святого Миколая, і сюди вершника на коні, і можна прямо зробити таку новорічну композицію. <laughs> Ну, а що, гарна ідея. Так, дивимось, клейм ніяких немає. Ну, ось тут тільки, але ну, це якийсь знак анархії, не знаю, що це може означати за клеймо. Ні ціни, нічого немає. Такий він, він сантиметрів п'ятнадцять. Ну, то, ну, тобто досить масована. І взагалі, чесно, я навіть не знаю, вважати це попільничкою чи ні, тому що якось для цигарок якихось отворів і немає. Ну, насправді це може бути просто як декор такий.
Є таке, це у нас було Віоліті. Нагадаю, п'ять предметів за тисячу гривень було куплено. І тепер буду пробувати їх виставляти на Etsy. Хто не бачив відео, як я там зареєструвався, то можете подивитися, десь там зверху будуть. А, що ж, здається, на цьому... А, ні, не все. Ще по традиції завершаємо сучасними повністю предметами. З Китаю прийшов ось такий в прикольному кольорі альбомчик. Альбомчик для монет. От колір мені дуже подобається. Дивіться, альбомчик на шістдесят монеток. Комірка діаметром сорок міліметрів на триста п'ятдесят міліметрів. Нічого незвичного, але приємно. Для монеток те, що треба. Все, а от тепер, здається, на цьому все.
Давайте ще трішки по продажам їм пройдемось. Дивіться, на O L X забрали два годинники Casio, чоловічий та жіночий. Десь в якихось там попередніх відео вони були, прийшли в загальній, в загальній посилці. Також на Віоліті забрали вкладиші від жуйки дев'яностих Том і Джері. Забрали ялинкові прикраси, в мене їх було біля сорока п'яти штук. Одна людина всі забрала. Ну, вже, да, новорічні свята не за горами. Починають їх купувати. Також забрали вінтажну коробочку. Ну і на цьому, здається, все.
Все. Друзі, велике дякую вам за перегляд. Велике дякую за ваші підписки. Канал потрошку росте. Це, ну, дуже приємно, дуже мене радує. Що хочу сказати, точніше не сказати, а побажати. Хочу вам всім побажати миру, кохання, гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Я пішов далі моніторити інтернет-барахолки, щоб знайти щось цікаве і зробити огляд і показати вам. Тож, до нових зустрічей!